Голова ОСББ Тетяна Безубчук показує нам найпростіше укриття. Каже, за мирних часів у цьому підвалі мешканці проводили збори.
Які відбуваються кожний там або 3 місяці ми робимо звітні такі збори. От, це приміщення ми вибрали, бо тому що тут була велика кімната, ми заляли пол,
Жінка розповідає, коли почалась повномасштабна війна, у сховище перекочували і деякі речі жителів.
просто занесли були стульчики, обігрівач. От, мінімально, щоб було, бо тому що всі були в стресі, ніхто нічого не облаштовував.
Тепер же підвал став для мешканців стратегічним об'єктом, і коли лунає тривога, сусіди усі тут. Аби покращити умови, мешканці взяли участь у проєкті «Укриття для життя» від фонду «Подільська громада» та отримали 10 тисяч гривень. І ще 2 тисячі накопичили самотужки і облаштували санвузол із каналізаційною установкою «Сололіфт».
Який качає всі відходи з підвального приміщення і вмивальник. Це було для нас дуже важливо.
А тут мешканці облаштують свій власний пункт обігріву, адже розуміють, ворог нещадно б'є по об'єктах критичної інфраструктури і взимку є ризик залишитись без світла і тепла.
Замінимо вікно, приходили експерти, дивилися, як його вивести. От. Це таке буде мінімально для того, щоб якщо вже дуже складна ситуація, щоб можна було обігрітися і зігрітися мешканцям.
Є тут і локація для дітей. По периметру піддони накриті ковдрами. Так тепліше.
В майбутньому ми хочемо пошити на них м'ягенькі такі накладочки, які ставляться під спинку і під сидіння, щоб було зручно сидіти. Тим більше, що буде зима, буде холодновато трохи.
Жінка розповідає, війна торкнулась і безпосередньо її родини. Із перших днів повномасштабного вторгнення чоловік на передовій, а вдома його чекають троє маленьких синів.
Дітки – це саме найголовніше, ми маємо їх берегти. Для цього і зараз відбуваються всі події заради дітей, тому що ми їх оберігаємо. Я думаю, що всі це знають, що воюють заради дітей, щоб не були наші діти в війні в майбутньому, щоб це все закінчилось. Вони чекають перемогу, вони хочуть, щоб все було як до війни. От, тому що наша країна найкраща. От, дітки щасливі в ній жили і будуть жити.